Вітаю всіх, це мій новий ПТУшний блог. В нас тут підлогу помили, як бачите, слизько. Це Яна. Ну, Аяна. І окрім вічно незадоволеного табла, вона ну дуже хоче опинитися у вологих обіймах цього лисого ловеласа, по суті, нового вчителя біології. Хоча може і щось інше, звідки нам знать. І все було б добре, якби не з'явилась Оксана, яка теж, до речі, має неабиякі плани на його лисий голову.
If it bothers you so much.
Та такі, що в п'ятницю зізнається йому своєму коханні, і все, плакали мрії Аянки потрапити на вагітну в 16. І щоб не сталося, потрібно не допустити такий розвиток подій. Її можна просто позбутись, бо бачите, Аяна яндере, а для них вбити за кохання як город посадить. Не обов'язково, але якщо припече, то в цілому й можна. Взагалі не хочу грузити вас японською міфологією, але там є ще кудери, дандери, цундери, та пішла вона. Спочатку я навіть подумав, що це в якійсь мірі хороша стратегія. Але навіть якщо знайти якийсь дурний спосіб прибрати її, наприклад, зробивши з неї підводний човник, то все одно хеппі-енда не буде. Семпай впаде в депресію, навалить купу зради і майже одразу потягне свої лапи до кексиків іншої дівиці.
Sana.
Непорядок. На щастя, я придумав кращий спосіб. Він в рази нудніший, бо ніякого геноциду робити не треба. Та й що гріха таїть, він тупий, що пробка. Прив. Цього фарбованого фріка зовуть К'юджі, і в нього досить часто піднімається питання. Ой, не висрав. Як би ото зблизитись з Оксанкою? Бо поки що, окрім того, щоб просто освердлити її поглядом, не яєць, не інтелекту в нього не вистачає. Ну, як на мене, ідеальний кандидат. Отож, саме через свою амебність він і просить у Аяни допомоги, на що я, звичайно, погоджуюсь, звісно, в своїх корисливих цілях. А так як сьогодні перший день, треба підготувати просто купу всього. Готуйтесь, бо зараз будуть такі муви. Першим ділом для місцевої інфоциганки я тотально порушую особистий простір місцевої фауни, задля того, щоб заробити трішки інфогривень. І під трішки я маю на увазі хвилин 15 отак ходиш і фотографуєш усіх, кого тільки бачиш. Що дивно, вони навіть не проти. Думаю, поки достатньо. Тепер купую у неї за ті самі інфогривні приблуду з мікрофоном і йду шукати К'юджі. Просто подивіться на нього. Віддаю йому цю штуковину, потім розкажу для чого. Ну і слухай, ну подивись на себе, ну реально як попуск якийсь. Думаєш, за тобою дівки з великими цицьками бігають будуть? Ні, хлопче, максимум мужчини. З великими цицьками, звичайно. В чому я мінусів не бачу, але давай, щоб завтра привів себе в порядок. До речі, ось і Дмитро Олександрович. Боже, ви просто подивіться на нього. Просто лисий та небритий Аполлон. І тут вгадайте що? Він злякав Оксану. Ідіот. Так, плани різко міняються. Тепер потрібно максимально непомітно прослідкувати за Оксанкою та її брелочком, щоб дізнатися, які члени клубів їй подобаються.
In this club seems really nice. Not my crowd.
А так як вони вирішили просто прогулятися по коридорах, це буде зробити досить легко.
You're in my personal space.
Ще раз я тебе заріжу.
Обійшовши всі клуби, Оксана і Райбару, так, цей брелок звуть саме так, і йдуть на обід, де Оксана приготувала
What's this?
It's a bento, stupid!
моєму семпаю перекусон. Ну що? Ом-ном нормас. Я б могла готувати тобі кожного дня. Що?
Що? Добре, ну а тепер саме складне.
Thing you need help with.
Треба завоювати її довіру.
I lost my phone charm.
Щоб це зробити, треба виконати її квест, який полягає в тому, щоб відправитись в місцевий лабіринт і знайти там її брелок з котом, який вона там, власне, і загубила, коли заблукала в цьому самому лабіринті.
It's in the shape of a cat. I know that I lost it somewhere in the hedge maze, but I don't want to go back in there. It's scary. I'm worried I'll get lost and be stuck in there for hours.
Easy квест, подумав я. Ага, ну як звідси вийти? Допоможіть! А, тут мапа є. Ну і віддаю їй цей злощасний брелок.
Oh my gosh! You actually found it!
Тепер вона мені довіряє і піде куди я захочу.
Wow, that's amazing! Thank you so much!
<laughs> Ну а зараз можна йти додому. На сьогодні підготовка майже завершена, залишилось трішечки. Треба ще сходити спеціальні трухани купити. Щоправда, це вже якась клініка. Ну а тепер можна і в ліжечко дивитися хтиві сни з небритим семпаєм. Одягаю куплені панцу і вилітаю. Семпай щось затирає Оксані, слухати не буду, зараз мене цікавить К'юдже.
But you have to promise to take good care of it.
Цікаво, як він там? Я казав, ти схожий на Глека, не зроби з себе Глека. Ой, ля. Але часу майже не залишилось, тому я вирішую швидко зробити з нього справжнього секс-символа цього ПТУ. Яка ж це повільна амеба? Ну, ти де? Давай, давай, там 15 кіл, 400 відтискань, 15 тисяч присідань і можеш бути вільний. Підозрюю, що це, скоріше за все, буде надовго, тому я вирішив прогулятись, може щось цікаве знайду. Це, якщо вам цікаво, як я виглядаю в житті, то от, один в один, їй богу. Страждай, страждай. <laughs> Ближче до вечора він дотренувався, тому я організував йому побачення, але краще б цього не робив. Він просто постояв, поекав, і вони побігли. Тут я хочу зауважити, що з самого початку розумів, на яке очко підписуюсь, але навіть подумати не міг, що воно буде настільки велике. Ну, нічого, з ким не буває. В мене є ще запасний варіант. Прямо тут, в кишені, гривні. І ні, це не значить, що я зніму її наче повію. А значить, що я розкошелюсь на подарунки. Скільки? Ну, а тепер можна і спати. Середа. Ну і першим ділом я вирішив знайти К'юджі. Ну і де він? Воу, да ти ж побілів після вчорашнього, ти в курсі? Нам об'єктивно треба змінювати стратегію. Ну дивіться, він рідкісний дебіл, і з цим вже, на жаль, нічого не зробиш. Але на те, що він рідкісний очкошник, я закривати очі не можу. Ходить легенда, що десь в стінах цього ПТУ є картина, на якій намальована місцева прибиральниця, яка підлогу помила, а потім ректор підсковзнувся, ну і далі пішло-поїхало. Тепер тут новий ректор. От всі до тієї картини й ходять, впевненості набираться. Тільки спочатку її знайти треба. Оце, мабуть, вона. А нічого така тітя Галя. Я привів туди К'юджі і зрозумів, що це глина. Тож просто організував побачення. Ой, я ж не казав, пам'ятаєте гарнітуру, яку я йому дав? Так от, тепер я на побаченнях підказувати йому повинен.
Ну не мовчи.
Я хотів тобі сказати, навчатись не для мене.
Воно й видно.
І правда, згодна з тобою.
Так, ану зберись.
Я купую продукти тільки по знижкам. Ого, я також, в нас так багато спільного.
Ладно, забудь, закінчуй.
Буду чесний, це було неочікувано, але й непогано. Але він втік. Якщо в кінці нічого не вийде, я його точно прикінчу. Мені потрібна розрядка. Семпає, як у тебе справи?
Слухай, у мене до тебе запитання, а лисину ти так само поліруєш? Ну, а тепер можна і в ліжечко. Залишилось всього 2 дні. Шансів все менше і менше, але в мене все одно дуже хороший настрій. Так би і покібербулив когось. Дискомфортно, так. Потім я зробив все по провіреній схемі. Зводив Кюджі до тьоті Галі і організував побачення. А Райбару все палить і палить. І скажу чесно, побачення пройшло навіть краще, чим очікував. В неї виступив рум'янець, а мені навіть не хотілося випустити йому нутрощі. І ще трішечки, але то вже завтра. А так як сьогодні всі справи я вже виконав, піду, може, чиїхось квести повиконую. Кому ж допомогти? Що по квестам, на щастя? Бачите, хлоп дуже зацікавився місцевими булінг-дівками і дуже б хотів з однією з них зблизитись, так би мовити.
Embarrassing to talk about this sort of thing, but you know those 5 tan girls who are always on their phones? I want to ask one of them out on a date.
Але в силу свого страху навіть підійти до них не може. Реальний сьомга. Тому просить Аяну підійти і розпитати у них про нього. Які ж ви стрьомні. Інколи вони навіть смішно реагують.
Oh my god. I know who you're talking about.
Ти коли-небудь отримувала арматурою по голові? І от, поговоривши з усіма, я повертаюсь до задрота. Диви, на вид ти як волоцюга, окуляри в тебе дебільні, та й на голові хз шо. Забий, без шансів. Навіть на уроках посидів, абсолютно нічого цікавого, тільки про якісь члени говорили. Ну, знаєте, там одночлени, багаточлени. Але є в цьому, звичайно, один великий плюс. Це, до речі, звичайний викладач в селі, якщо що. Пруфів не буде. Ні, ну я, звичайно, не проти, але це що, хлопак в чокері? Чи взагалі ти якої статі? Зазвичай такі, як вона, десь за гаражами таблетками закидаються. Та й взагалі, якщо чесно, різноманітна тут фауна. Ось це, наприклад, взагалі типовий контингент ПТУ. Не зрозумів, на щастя, це ти? Він дійсно думає, що це допоможе йому? Та, ну, що? Ну, от і п'ятниця. Останній шанс. Треба викластись на максимум. Збирайся, їдеш в Польщу полуницю збирати. Кюджі відправився на стадіон. Ну а поки він займається, я зганяв додому. Взяв дідову рушницю, ну, на всякий випадок. Після чого організував їм побачення. Але Оксана чомусь затрималась. Довелось за неї йти. Ця фрікаделька чекати не захотіла, тому він пішов.
Was this just a prank?
Буквально розминувшись з нею. Як же з вами складно! Я його повернув, і побачення пройшло на ура. Все, закінчуй. Я хотів тобі ще дещо Стій! Мовчи! І залишилось чекати вечором. І отже, Оксана ховає записку і йде чекати на пагорб. Ми чекали, чекали. І нарешті він приповз. Знали б ви, скільки на це часу пішло. І от той самий момент, зараз все станеться, але він пішов. Ні, ну він реально якийсь признутий. Оксанко, не хвилюйся, я очікував, що таке станеться, зараз все буде. Ти знаєш, що таке лоботомія? Ну от інша справа, вболівали всім СМТ. І як же пощастило, що в нього волосся червоне і крові не видно. Це коштувало мені всього декілька нервових зривів та декілька тижнів реального життя. Але саме головне, семпай, ти тепер мій. І тільки мій. Готуйся.
Sana.
Та блять. Ну і особливий fisting in 300 bucks всім справжнім навіженим цілителям-меценатам за фінансову підтримку цього каналу. Ну, знаєте, там, дай 10 гривень, інфляція.